Всіх вітаю! Є на продаж така машинка Renault Zoe 2021 року випуску з акумулятором 52 кВт. Машина на гарній комплектації. Вона вже має таку хромовану решітку, протитуманні фари, кращу оптику лінзовану, асистент зіткнення Distronic. Зараз машина гуде, це працює компресор. Він справний, перевірений. Компресор працює, холодить. Також в машині присутні 360 парктроніки, литі диски на хорошій гумі Michelin 2021 року. Звичайно ж, безключовий доступ, автоскладання дзеркал, є мертві зони, комбінований шкіряний салон, шкіряне кермо в такому стані, асистент смуг, підігрів керма. Вже тут велика навігація, от така цікава. Є датчик світла, датчик дощу, само собою, мультикермо, повний електропакет. Пробіг даного автомобіля складає 46 тисяч кілометрів. Це правдивий пробіг, не коригований, 100%. Запас ходу, от бачимо, при 95% зарядженої батареї складає, прогнозує 358 км. По досвіду, оскільки катаюся на такій машинці вже давно і дуже задоволений, скажу, реальний розхід, тобто запас ходу складає, якщо не економити, тобто це з кліматом, з пічкою, їхати нормально, як на звичайній ДВС машині, це так і складає десь до 350. Якщо дуже швидко там їздити, це 300 гарантованих. 400 можна виїхати, але я не знаю, хто це і їздить на таких машинах 400 км. Мабуть, це треба дуже помало, без кондиціонера, з відкритими вікнами. Ну, наразі думаю, що з таким запасом ходу не потрібно себе в чомусь обмежувати, щоб виїхати на 50 км менше. Ну, правда, це моя думка, може хтось вважає по-іншому. Добре, тепер подивимось далі по машині. У нас старт-стоп, кнопочка на заводку, клімат-контроль. Заправлений, працює дуже добре. Два USB виходи тут, два USB виходи ззаді, я пізніше покажу. Отака класна ручка переключання передач. Є автоматичний ручник. Так, це викинемо.
І автостоянка. Подивимося, що в нас робиться ззаді. Тут така цікава ручечка. Кому зручна, кому не дуже. Задній диван. В такому гарному стані, ніде шкіра не потріскана. Коврики гумові, ковролін в гарному стані. Два USB ззаді. Стеля чистенька. Нічого робити з нею не треба. По кузову. Зараз візьмемо товщиномір. Капот у нас 152. Крило у нас пластмасове 128. Задня дверка 140. Заднє крило ліве 140. Задня кришка 130. Заднє праве крило 142. 111 задня права дверка. Зараз. І передня права 130. І крило пластмаса.